В ефірі новини на ЮА Рівне. В студії Оксана Туз. Вітаю вас. Від сьогодні можна пройти процедуру зі зміни місця голосування перед другим туром виборів президента. Це можна зробити лише до п'ятнадцятого квітня. До цієї дати виборцям необхідно звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців за адресою, де перебуватиме виборець у день голосування. При собі необхідно мати паспорт та інші документи, які підтверджують необхідність зміни місця голосування. Якщо виборець внутрішньо переміщена особа, то достатньо мати при собі лише паспорт. Далі необхідно написати заяву, де вказати бажану дільницю для голосування і причину місця зміни місця голосування та отримати посвідчення про тимчасову зміну місця голосування.
Вже близько двохсот п'ятдесяти заяв опрацьовано, посвідчення роздаємо. Ну, взагалом люди вже приходять ті, які були на першому турі, то документи всі <laughs> несуть належним чином оформлені. Якщо хтось приходить без документів, ми консультуємо, що донести, і доносять, і ну, проблем не виникає.
У нас близько п'ятдесяти звернень на даний момент, це станом на понеділок, восьмого числа. Нещодавно тільки почався процес реєстрації цих заяв після оголошення результатів виборів. І даний процес триватиме до п'ятнадцятого числа понеділка. Це останній день, коли виборець може звернутися безпосередньо до відділу ведення з мотивованою заявою щодо зміст-, зміни місця свого голосування.
Більше про це ми розповімо у наших вечірніх випусках. На Володимиреччині поліцейські затримали жителя Вараша із понад дев'ятьма кілограмами бурштину сирцю. Як повідомила пресофіцерка Нацполіції області Марія Юстицька, близько двадцять третьої години шостого квітня в селі Собіщиці під час патрулювання у поле зору поліцейських потрапив автомобіль Ауді А шість на іноземній реєстрації. При спілкуванні з правоохоронцями водій помітно нервував, і це викликало підозру. Слідчі, які виїхали на місце події, вилучили поліетиленовий пакет із бурштином. Поліцейським тридцятишестирічний житель Вараша розповів, що на нього він випадково натрапив у лісовому масиві. За цим фактом розпочато досудове розслідування. Учасники громадських зборів у Городищі доручили депутатам сільради скасувати рішення про об'єднання із сусіднім селом Біла Криниця. Також вони запропонували повторно опитати жителів, з ким саме об'єднуватися. Людям запропонують три варіанти – Біла Криниця, Шпанівська громада та Рівне. Очільник обласного центру Володимир Хомко особисто приїхав на збори відповісти на питання присутніх та запропонував розробити угоду, згідно з якою місто візьме на себе певні зобов'язання. Наприклад, вивозити з городища сміття, довозити дітей до школи чи пустити сюди міські маршрутки.
Бо є міста дотаційні, а є, які заробляють більше. Ми і Кузнєцов заробляємо більше, чи як Вараш зараз, і у нас забирають. Ми, ми, я не просто готовий, дивіться, я не обіцяю вам золоті дороги і так далі, ні, ні разу ж такого не казав. Але я готовий при, у разі об'єднання обговорити те, що ви хочете зробити, відкиньте емоції, зробіть собі табличку. І ви самі прийдете до висновку, що вам краще.
Так вибачте мені, ви прийшли з Рівного і хочете і нас затягнути в Рівне. Ми не хочемо. Ми хочемо залишитися в селі. Ми туди не хочемо, бо ми сільські люди.
Два рази, два рази був Швай, да. От був два рази Швая, депутат. Два рази приходив. Не говори, якщо вас нема вдома, то що депутат має бути?
Я перепрошую, давайте сваритися не будемо.
Я не знаю. До нас приходили, ми ходили. Ми виходимо взагалі. Хочете, голосуйте.
Частина учасників зборів обурилася, що організатори не запросили делегатів від Білої Криниці та Шпанівської громади. На думку представника ініціативної групи, що виступає за приєднання до Рівного Миколи Вавренюка, їхню позицію міг би відстоювати сільський голова Петро Павлюк. Останній заперечив, що агітував за Білу Криницю, при цьому підтвердив, що готовий провести нове подворове опитування.
Депутати – це є перші представники громади. Ви їх вибрали. В середу суд. Суд рішає про те, що наші рішення негативні, відміняються. І ми тоді, як кажуть, не даємо тормоза для Білої Криниці. Вона так говорила, що ми тормозимо її, розумієте? Тому що вже вони в шутку вам давно об'єдналися.
Для чого людину відривати? Ми оголошення повісили. Чесно говоря, тому що Головка ніхто не слухав, а голову Білої Криниці слухали. І я, і наскільки я пам'ятаю, вона сказала, я не обіцяю краще, але гірше не буде. Нормальна економічна ефективність. Так було. Для чого вона ще раз?
Рішення про створення об'єднаної громади з Білою Криницею депутати Городищенської сільради прийняли дванадцятого лютого. Також пропозиції про створення О Т Г надходили від Рівного та Шпанова, але їх відхилили. Тоді сільський голова Петро Павлюк заявив Суспільному, що Білу Криницю обрали через те, що під час подворового опитування більшість односельців висловились за цей варіант. Житель Городища Юрій Мартинюк подав у Рівненський окружний адміністративний суд позов про скасування рішення. Наступне засідання відбудеться десятого квітня, повідомив Петро Павлюк.
У Березному вночі через пожежу евакуювали мешканців п'ятиповерхівки. Як повідомила представниця прес-служби Головного управління Де Ес Ен Ес в області Олена Гуменюк, виклик на лінію сто один надійшов після опівночі. Прибувши на місце події, бійці Де Ес Ен Ес встановили, що пожежа виникла на першому поверсі в одній із кімнат п'ятиповерхівки. Рятувальники почали гасити пожежу та одночасно вивели на свіже повітря мешканців житлового будинку. О першій ночі пожежу повністю ліквідували. Травмованих немає. Причини займання та збитки, завдані пожежею, наразі встановлюють. вісімдесят музикантів змагатимуться за звання найкращого вокаліста у першому регіональному конкурсі співаків імені Ярослава Кульчинського, який відбудеться у Рівному тринадцятого-чотирнадцятого квітня. Зі слів директорки конкурсу Галини Швидків, окрім студентів Рівненського інституту мистецтв, зареєструвалися учасники зі Львову та з Китаю. Усі боротимуться у різних номінаціях та у вікових категоріях. Конкурс проводять на честь співака Ярослава Кульчинського, який викладав вокал у Рівненському інституті мистецтв, очолював кафедру хорової практики, був солістом обласної філармонії, де і пройде другий день фестивалю, розповіла Галина Швидків. У перший день музиканти виконуватимуть твори у залі Інституту мистецтв.
Вперше ми робимо конкурс, присвячений особі, яка жила і працювала в Рівному, співаку, який вніс свій неоціненний великий вклад в культуру Рівного, в мистецьке життя Рівного. Учасники будуть виступати в чотирьох номінаціях: академічний спів, народний спів, естрадний вокал і малі вокальні форми. У нас буде гран-прі цього конкурсу, будуть лауреати цього конкурсу і будуть лауреати других, третіх місць. Ось. Ну, всі не можуть бути лауреатом, звичайно, ми будемо вибирати the best, найкращих.
У першому турі весняної частини чемпіонату України серед аматорських команд зустрілися два представника Рівненщини – Малинськ та ОДЕК. Кадри цієї зустрічі на ваших екранах. Гра відбулася у Млинові, де формальними господарями поля були малинці. Рахунок у матчі відкрили гравці Малинська на двадцятій хвилині. Забив Роман Савицький. ОДЕК зрівняв рахунок з пенальті. Його реалізував Юрій Красномовець. У другому таймі суддя призначив ще одне пенальті після цього разу у ворота ОДЕКа. Переможний гол на рахунку Олександра Гергелюка. Це перша поразка оржівців у чемпіонаті України серед аматорських команд цього сезону. Вона коштувала команді першого місця турнірної таблиці. Її зайняв еф ка Малинськ, випереджаючи оржівців на три очки. Але малинці зіграли на одну гру більше. Наразі у мене все. Більше новин читайте на сторінці ЮА Рівне у Фейсбук та на нашому сайті. А свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram за номером, який бачите на екрані. Нехай щастить. Побачимось!